Отже, Італія, монастир, піднімаюсь на кришу. По дорозі тут діти написали «Dio è amore», ти Боже є любов. Сонце сіло, тридцять перше січня. Піднімаюсь вище, да? Отже, я була воно там вгорі. А тепер знову піднімусь на монастир, на терасу. На тій горі провела сонечко, да? І відбувся знову Дух Святий говорить через мої уста, цей перехід. Для мене новий, нове коло життя розпочалось. Да? тридцять першого січня день народження, народилась, приймала привітання самих близьких. Да? Фейсбук я видала, може активую, то не знаю, хто там мене ще вітав. Ну, напевно, дякую Богу за всіх, хто вітав, благослови їх, даруй мудрість. І мудрість твоя хай перебуває зі мною і з тими, хто дивитиметься і дивиться це відео поза часом і простором. І так, ми це день народження, потім одне коло навколо сонця і знову день народження. Да? І так ісчислюється у нас тут ем, літочислення таке відбувається. Да? Але в Бога інший вимір, алілуя, це при монастирі теж перезвони. Тож дякую, Боже, за сьогоднішній благословений день, що ти дарував мені життя через моїх батьків. Отже, і завершення, да? А, і сьогодні я не святкую, в тому році так був юбілей, в цьому році просто всіх солодощами пригостила. А зараз хочу підготуватися до прийняття святих символів. Випарю вино, щоб не було там градусів, да? І це символ крові Ісуса і хліб. Оце я хочу сьогодні на вечерю, да? Таке моє бажання серця, бо це дуже важливо для кожного християнина. І хто перетягнув це відео, можливо, я поза часом і простором, то зробіть також це. В Італії це монастир, і тут при нас є церква католицька, але більше належу так до протестантського руху, да? Але Бог, Боже, ти є любов, і ти проявляєшся через кожну людину. Десь ти вчиш, як робити, повчаєш, десь ти повчаєш, що наоборот, так не потрібно повторяти. Да? Тож мудрості кожному, мені і кожному даруй. Дійсно, входимо в сезон мудрості. Дивіться пророчські молитви Яна Тітова, да? Яка також потужно з тобою. І усвідомлюємо, що слава тобі, ти номер один, тобі поклоняться всі народи, язики, племена. Тож коло життя, коло життя.
Дійсно, як сьогодні проповіді Максима Максимова, да, там він визвав хлопця там двадцятитрьохрічного, да, і сказав: я сховаю бутилочку, це твоя ціль, да, твій план життя, да, і знайди її. І поки він там питав людей, яка ціль, яка, де ж його та бутилочка, де його ціль, а, проповідник казав, вже пройшло тридцять років, сорок, п'ятдесят, шістдесят. Потім він там, ну, в общем, вибігає на сцену, і в коментарях запишу назву проповіді а, про селі там а, молодіжне таке зібрання, да, і він піднявся, знайшов бутилочку, ціль, да, досяг. А скільки мені років? А, дев'яносто. І це про те, що часто ми йдемо своїми дорогами, своїми шляхами, а потім Божу ціль шукаємо, коли вже на пенсії, да, коли вже дряхлі старички, бабусі. Що вже служити Богу, на жаль, ну, вже запізно. Або як той розбійник на хресті, він покаявся, але вже перед смертю, да, вже якби. Але про нього записано, і якось також то певна місія виконана, да? І недаремно, напевно, була написана та табличка, що цар юдейський, да? Він, напевно, і там на трьох мовах було написано, да? І він то усвідомлював, що це особливо помазана людина, що це є Месія, да? Він сказав, спомяни в царстві, я хоч, ну, в царстві своєму, да? Він сказав, там, де я, будеш і ти. Да? Тобто вже наприкінці, ем, але дуже важливо дійсно, що ми такі більш-менш в розквіті сил е, шукали Бога. Я дійсно пригадую той шлях, е, коли я в свідомому віці у дві тисячі першому році прийняла хрещення. Да? І мій, моя траєкторія життя змінилася. Далі вже Дух Святий часто вів і направляв таких людей е, на мій шлях, щоб через мене Бог міг допомогти. Да? Багато чого забулося, але Дух Святий зараз нагадує, щоб я свідчила. Да? Недавно я спілкувалася з братом, і він зараз також духовно зростає, на жаль, трошки запізно, немов, але у Бога свій час, да? І він не любитель, там, скажімо так, інтернету, він ремонтує комп'ютери і таке. Був раніше директором школи, якби людина з освітою, все, але на, на духовний розвиток йому часу не хватало, бо Бог трошки був там десь в стороні, хоча він казав, я зранку так казав, Боже, ну, допоможи, да, там, як сідав в машину. Але, звісно, це для духовного росту, для нас, ну, мало, для нашої духовної людини, да. І вже коли четверта стадія раку, да, і то було весною, то мій брат якби Ну, не мав так спілкуватися, мною ніби не вже прощався. Але я сказала, що давай, шукай єлеєм помазання роби, давай шукай духовного наставника, ти в руках Бога, все, більше не говоримо про то. І на все воля Божа. Не рішать там врачам місяць жити чи два, да, весна то було, двадцять третього. Слава Господу, перейшов рубеж і відмітив своє п'ятдесятитрьохріччя, да, не так давно також. Ми з моїм братом січневі обоє, да. І дякую Богу за мого брата, благослови його, виконай твій план в його житті. Він дав мені ім'я Світа, да, світло, світ. Віталія Лючія, Люче світло також, да. І він витоптав тоді на снігу тридцять першого січня перед роддомом, да, о, Світа. Йому сім років тоді було. О, і так мене й назвали Алілуя, завдяки брату. І зараз він о, отримав, зробив елеє помазання, знайшов духовного наставника і в церкві прославляє Бога, і слава Господу, і живий. І ніхто не знає, скільки нам передначертано, і не має права ні жодний врач також говорити діагноз, да? Ну, ставити сроки, да? Але дійсно всі кажуть, якщо боротимешся, то, звісно, побореш, да? І ти, Боже, веди його, направляй на твій шлях, відкривай нові йому а, горизонти, і мудрість твою даруй, і мудрість кожному, хто слухає, мені, звісно, на нове коло життя. І ми подорожуємо зараз навколо сонця, да? А в тебе, Боже, один день, як тисячу років, а тисячу років, як один день. І то за нашим, поза нашим розумінням, звісно. Але хочу нагадати, що як дуже важливо приймати ці святі символи, да? Як обновлення, обнулення. І навіть коли вже так Новий рік скінчився, я зняла з дверей, ну, кімнати кельї, да, ми тут дев'ять українців проживаємо при монастирі, да, кожна така невеличка, маленька кімната, але висока, да. І я на дверях там якісь ще віночки, все таке, потім зняла і потім, чим би то заповнити. І Дух Святий дав мені десь такі символи, да, хліб і вино. І якби це такий, і, і сьогодні я розумію, що саме той день, що треба прийняти ці символи, не відмічати день народження, не хочу я то по-мирському відмічати, то не, не мій шлях все-таки розпивати напої, я і воду вип'ю за здоров'я, да? А іменно символ вина випареного, я вважаю, все-таки ліпше випарити, да? І хліб, святе причастя, важливо прийняти. Мені поза часом простору, якщо притягну це відео, і кожному, хто дивиться це відео, прийміть причастя. А взагалі важливо все-таки, так живемо в останні часи, приймати навіть щодень, щодня. Тож мудрості. Мудрість твоя вище небес, да? Глибина.
Широта, вдихаємо, вкушаємо, наповнюємося Дух Святої води. Дійсно, все слава тобі, не країнам, в тому сила. Постав Бога на но... Ти, Боже, номер один, то все дійсно стане на місця. В цьому істина, в цьому мудрість. Тобі слава, честь, хвала і поклоніння. Алілуя. Слухайте лекції Керолайн Ліф. Про вплив молитви.